Наступним товаром з Комфі ми радимо повербанк. Ну, ми розраховуємо десь на тисячу, ну, на 1000 гривень плюс-мінус 200 гривень. Тобто 1200 – це максимальна ціна. Бажано, ну, якісне, щоб він був. Ну і щоб хоча б, ну, доволі нормальний бренд. Ну, дивіться, ось це Redmi за, ну, він іде 20 тисяч, тому що на 10 тисяч це всього ж одна зарядка. А двадцятки вистачає, ну, хоча б на дві зарядки, тому ми радимо вже двадцятку. Ну, бо десятки на плюс-мінус всі однакові йдуть. Тому що все одно на одну зарядку, ну, щоб нормально потрібно паралель такий, щоб він не взорвав цю акумулятор. Так, ми багато радимо, тому що в Комфі дуже багато ну, операторів цих, вони радять по брендам, а ми радимо саме на власному користуванні. Ну, і саме ось це Redmi, саме Redmi робить погані повербанки, а ось Xiaomi, наприклад, ось цей, він іде, звичайно, 10 тисяч, от Xiaomi робить гарні повербанки, ось то теж йде 1500. Тобто ось це вже йде гарніше. Ну, хоча цього взагалі, я не знаю, що це за оцінка 2, ну, ось, ну, іменно десятки ну, не всього ж на одну зарядку, хоч і цього і 4,6 стоїть. Ну, в мене такі на особистому користуванні, я б такий не радив до купівлі, тому що, ну, він якось півроку нормально заряджає, при тому, що ти його використовуєш раз, ну, раз в неділю. Може, ну, добре, може, там два рази в неділю заряджаєш, він все одно, ну, якби деградація батареї дуже швидка. От саме Xiaomi робить гарні повербанки, а от Redmi воно якось робить такі собі. Від Samsung батарейки, ну, в принципі, вони на якість десь як Baseus, Xiaomi, тільки, звичайно ж, іде націнка за бренд. Ну, може, якість трошки краще, але я не бачу сенсу переплачувати. Ось Baseus, до речі, дуже гарний. 1500. Але я хочу сказати, що точно такий же повербанк можна придбати в АО на 30 тисяч міліампер за 999 гривень. Зараз я вам показую, тому що в мене тут, ну, такий повербанк, от в мене є ось він. І це Baseus на 20 тисяч. Ой, на 30 тисяч, на 30 тисяч міліампер. І в АО він коштує 999 гривень, він іде на 30 тисяч. Можете зараз, можу зараз на відео його показати. А тут як то на півтори, ну, звичайно, Baseus іде якість, ну, якісний, але все ж таки, ну, він в Комфі півтори, а в АО якби 999, наступного відео можете це переглянути.